Готували масовані удари. Служба безпеки України викрила агентурну групу еф ес бе, яка збирала координати для обстрілів п'яти областей – Київської, Черкаської, Полтавської, Вінницької та Кіровоградської. Серед пріоритетних цілей ворога були енергогенеруючі підприємства та логістичні склади зберігання паливно-мастильних матеріалів. Також окупанти розраховували отримати інформацію щодо актуальних геолокацій військових аеродромів та інших об'єктів.
Ворог використовував своїх двох агентів з міста Лубни та Умані. Відомо, що вони були задіяні дистанційно та працювали на одного того ж куратора з Еф Ес Бе. Ним виявився кадровий співробітник Кримського управління Еф Ес Бе. Наразі його особа встановлена. Зловмисників було затримано поблизу одного важливого об'єкту біля Києва під час проведення ними дорозвідки з метою коригування ворожих ударів. Наразі їм повідомлено підозра за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Їм загрожує довічне ув'язнення.
По факту є та експлуатуються, проте під час перевірки не знайшли. В Кіровоградській облвійськадміністрації спростували закиди про порушення при облаштуванні укриття в Центрі дитячої та юнацької творчості. Так, наприкінці квітня Держаудитслужба оприлюднила інформацію про те, що підрядник вказав у акті роботи, яких не виконав. Зокрема, перевіряючі не знайшли в укритті чотириста п'ятдесят стільців, підйомник для дітей із ураженнями опорно-рухового апарату та мали претензії до підлоги. Порушень нарахували на майже сімсот дев'яносто тисяч гривень. Загалом укриття вартувало шість з половиною мільйонів. В облвійськадміністрації пояснюють, об'єкт перевіряли, не дочекавшись завершення робіт, ще на стадії виконання ремонту. Інспекція тривала із двадцять шостого січня по восьме лютого, а укриття здали в експлуатацію двадцять восьмого лютого. Саме тоді було отримано сертифікат готовності.
Отримання сертифікату готовності є підтвердженням повного виконання робіт згідно проєктно-кошторисної документації, в тому числі наявність вертикального підйомнику та стільців у кількості чотириста п'ятдесят штук. Перевірка прийшла до нас двадцять шостого січня і пішла восьмого лютого писати акт ревізії. Коли ми їм повідомляли, що об'єкт введений в експлуатацію двадцять восьмого лютого, вони нам відповіли в березні, що, е, факт не підтверджений. Хоча все є в наявності, все передано балансоутримувачу і, е, укриття використовується.
Курс на захід. У Кропивницькому з нагоди Дня Європи замайорів прапор Є С. Європейський стяг підняли над будівлею міської ради поруч з українським знаменом. Цим символічним жестом місто проявило солідарність з європейцями, а також продемонструвало прагнення України стати повноправним членом Європейського Союзу. Кропивничани переконані, приналежність до Європи наша держава довела на полі бою, відстоюючи європейські цінності у війні з російським агресором. На думку містян, Захід випередив Росію на десятиліття, тож вступ до Є С відкриває чимало перспектив, принесе Україні добробут та допоможе захиститися від держави-терористки, яка застрягла в радянському минулому.
Рівень освіти в Росії значно нижчий навіть, ніж у нас, не говорячи вже про Європу. А я як освітянин <laughs> маю говорити про те, що ми хочемо, щоб наше нове молоде покоління, воно все-таки було розвинене, було вільнодумне і все-таки мало кращі перспективи. Тому нам треба дивитися в іншу сторону.
Ми ж Європа, вибачте, ми ж ми за цей час з чотирнадцятого року ми змінилися дуже. Дуже серйозно. Ми зрозуміли, ми повинні були давно там бути, в цій Європі. Але зараз в нас такий шлях має бути. І він болючий, він складний, він з кров'ю, але, але іншого шляху просто не може бути.
Тоталітарна Росія, перед цим тоталітарний Радянський Союз через свою третю колону чи своїх агентів робили все для того, щоб збити українців, щоб підмінити їхню ідентичність, щоб показати, що ми не європейці, ми орда, як вони. Да? Але насправді, якщо брати багату е, історію України, ми завжди підтверджували те, що ми саме європейці.
Об'єднані кроки до майбутнього. Тематичний євростріт відбувся в Кропивницькому. Захід спільно організували Євроклуб «Астра» та бібліотека Маланюка. Просто неба розгорнули кілька локацій, де проводили майстер-класи, вікторини, флешмоби, зокрема й танцювальний. І все це під супровід просвітницького марафону. Школярі протягом двох годин розповідали про Європу та її традиції, символи і цінності, які розділяє та підтримує Україна. Також учасники доєдналися до онлайн-вікторини «Європа у цифрах» і за підсумками отримали персональні сертифікати за знання історії Європи. Ще однією цікавинкою стало знайомство з урбаністичним рухом у міста Є Я. Примітно, що в оргкомітеті заходу та серед його учасників в основному молодь. Пояснюють, що саме молодь у чотирнадцятому не побоялася відстояти європейський вибір країни і вийшла на Євромайдан. І саме молоді після перемоги писати новітню європейську історію України та відбудовувати знищені ворогом міста й села. Євростріт відбувся за сприяння проєкту «Інформаційна підтримка мереж Є С в Україні». Загалом до івенту доєдналися понад триста кропивничан та гостей міста.
Вже вдруге Україна святкує День Європи дев'ятого травня з усією об'єднаною Європою. І це дуже символічно, адже зараз Україна виборює своє право бути серед європейських країн на полі бою, на жаль. І в рамках нашого проєкту «Європейський горизонт. Ідея, символи, принципи» ми проводимо ось таку акцію.
В Україні дуже багато країн з Європи надає підтримку, і це дуже важливо для нас, це наближає нас до перемоги.
Молодь – це основний рушій нашої держави, це те, завдяки чому відбуваються зміни такі різкі, кардинальні у нас в країні. І коли молодь розуміє, що наші цінності потрібно зберігати не лише суто українські, але й прагнути до європейських, до вищих цінностей, це дуже добре, адже тоді молодь розвиває в собі не лише патріотизм, але й людяність, чемність, пунктуальність і інші дуже гарні європейські якості, якими нас наділяють саме шляхом проведення таких от заходів.
Віддав життя за Україну. В селі Листопадовому на Новомиргородщині встановили пам'ятну дошку військовому Збройних сил України Андрію Грабовому. Виготовили її місцеві підприємці, а розмістили меморіал на фасаді гімназії, в якій навчався воїн. На відкриття вшанувати пам'ять героя прийшли його рідні, вчителі та односельці. Андрія Грабового мобілізували двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. В складі розвідувальної групи спецпризначення він служив кулеметником-розвідником на Харківщині. сорокасемирічний захисник загинув два роки тому, двадцять п'ятого серпня, в бою з окупантами поблизу Дмитрівки в Ізюмському районі. У військового лишилася дружина та двоє дітей.